Пиво! Моя рука стискає. Пиво! Хай напій не скисає. Пиво!
Бренд «Умань пиво», який розпочинає свою історію з 1878 року, відомий не лише в Україні, а й поза її межами. Натомість варто зауважити, що пивна історія нашого міста має значно глибшу історію. Місто постає на початку 17 століття. Чи варили в Умані пиво в 17 столітті, нам достеменно невідомо. Чи була броварня, чи не було її. Але французький інженер Левасер Гійом де Боплан, який подорожував українськими землями і залишив дуже якісний опис України, згадує, що в козацьких містах вживали пиво. Зрозуміло, що його тут, напевне, і варили. Проте архівних документів, які б засвідчили наявність броварні в місті Умані в 17-му, початку 18 століття, нам поки що не вдалося віднайти. Можливо, вони десь існують. Тому, спираючись на наявний архівний матеріал, ми можемо стверджувати, що перші броварні в Умані, або точніше перша броварня в Умані, з'являється в середині 18 століття. Вона згадується в документах, пов'язаних з ім'ям Францишка Салезія Потоцького. Також згадується броварня в контексті Уманського Василіанського монастиря, також в середині, другій половині 18 століття. На дуже добре відомій мапі 1795 року зазначена броварня в місті Умані. Пізніше там буде вулиця Кагальна, зараз це вулиця Спінози. Припускаємо, що це була броварня, власне, Францишка Салезія Потоцького, Станіслава Щенсни Потоцького. Бо варити пиво, варити горілку, займатися винокурінням мали право тільки власники, якщо було закріплено правом пропінації на виробництво і продаж горілки і інших алкогольних напоїв. Наприкінці 18 століття Уманська пивоварня за 11 місяців переробила на пиво 4156 корців ячменя і 665 корців вівса. Тобто пиво варили як з ячменя, так і з вівса. Також згадується як складник і жито. Корець – це 23 кварти. Одна кварта – це трохи менше 1 літра. Варто зауважити, що корець жита давав прибуток в 2 рази менше, ніж пиво, зварене з нього. 10-12 кварт – це було одне відро. Сировина до Уманської пивоварні надходила з 8 фільварків: Уманського, Кузьміно-Греблівського, Бабанського, Серединського, Вільховецького, Рижевського, Могильнянського і Берестовецького. Пиво, виготовлене в Уманській броварні, забезпечувало всі села, що тяжіли до Умані. Середньостатистично за рік виготовлялося пива не менше, ніж на 4 тисячі злотих. Бочка пива на той час вартувала 9 злотих. В першій половині 19 століття в Умані також згадується пивоварня, і вона одна, і вона приватновласницька. В 1827 році в Умані згадується одна пивоварня, одна медоварня і 3 млини. Тут варто зауважити, що в цей період місто продовжувало знаходитися в приватній власності родини Потоцьких, а саме Олександра Потоцького. Натомість вже в середині 19 століття в Умані згадуються дві пивоварні. Це теж дуже цікавий момент. Тобто в Умані пивоваріння розвивається вже кілька десятків років. В другій половині 19-го, початку 20-го століття в Умані спостерігається певною мірою пивний бум. Це не означає, що в Умані було дуже багато пивних барів. Ні. Просто в Умані зростає кількість броварень, які були відкриті в різний період. Одні закривалися, інші відкривалися, перепродувалися, але з того часу в Умані постійно, безперервно варили пиво. На початку ХХ століття в Умані були пивні заводи, пивоварні, таких власників, як Френкель і Костецький, Пупко, Рубінштейн і Альтман, і Білак. І ці заводи були достатньо прогресивними з точки зору технологічного процесу. Передусім варто згадати завод, власне, Френкеля, перший паровий пивоварний завод номер 17, або, наприклад, пивоварний завод номер 18 Баварія Зеліка Пупко. Тут би хотілося б зупинитися окремо, тому що цей завод знаходився на місці старої фактично пивоварні, на тій самій вулиці Кагальній, про яку ми вже згадували, сучасна вулиця Спінози. А родина Пупко була дуже відомою в Російській імперії виробником пива. Хотілося б зауважити, що той район міста Умані, на території якого і зараз знаходиться пивзавод, і в 19-му, початку 20-го століття також мав відношення до виробництва пива. Можна вважати, що це такий був пивний район, тому що там знаходилося кілька пивних заводів в різний період. Окрім того, в Умані був провулок Броварний.
Отже, за майже 150-літню історію пивоваріння в місті Умані, я маю на увазі дистанцію від середини 18 століття до Першої світової війни, в Умані було багато пивоварених заводів. В них були різні власники, різна технологія виробництва, різна сировина – ячмінь, овес, жито. Вони продукували різні сорти. Якщо в 18 столітті багато пива продавалося, власне, через корчемну торгівлю, а корчми могли знаходитися також в орендному володінні у євреїв, то вже на початку ХХ століття це вже був промислове виробництво, і уманське пиво відправлялося поза межі Уманщини. Натомість, знову ж повертаючись до 18-го, початку 19 століття, власне, головними споживачами уманського пива, власне, були селяни з уманських маєтків, тому що саме вони були головними відвідувачі корчми в тому чи іншому селі. Пиво було різне, різних сортів, і воно залишило свій слід в історії міста. Окрім пива, в Умані продукували також і горілку. Але це трошки інша історія, і якось ми про це поговоримо.